За тиждень вже Thanksgiving Day, а там уже фінішна пряма до Різдва. І я вже задумуюсь, що ж я буду робити на Різдво. Багато не буде, максимум п'ять страв. Що я вже надумала, то це ковбасу запечу. От зараз скажу і не буду пекти. Ковбаса, в общем, і холодця наварю. Вперше років за сім-вісім, напевно. Вот. А, ну, олів'є, звичайно, буде. Не знаю, чи ми шубу зробимо. І може на цьому буде все. І замість гарніра, картоплю я не буду робити, а замість гарніра я, напевно, нажарю, як уже у мене тут традиційно щось так пішло, що я жарю цвітну капусту. Без кляра, без нічого, просто от я її підсмажу на сковороді і все. Це нам дуже подобається. Заміна гарніру для мене пречудова. Відійшла у нас традиція і потреба навіть от в великій кількості страв на столі. Для нас уже свято – це от просто зібратись всією сім'єю за одним столом. От. Та й взагалі у нас якось от з переїздом сюди змінились харчові звички. От немає такого ані бажання, ані потреби навіть готувати багато. От пишіть, як у вас. Ми стали менше їсти. Немає такого великого потреблення, як от було у нас в Україні. От у кого так само? Пишіть в коментарях.